Як мої маленькі зусилля можуть зробити якийсь великий вплив? Як мої зусилля можуть щось змінити в житті? Як мої зусилля можуть вплинути, вплинути на якісь глобальні великі речі? І ось, коли я читаю Біблію, то я бачу, як Бог працює не через великі речі, а Бог працює через маленькі. І ось таке твердження: Бог будує щось грандіозне через наші маленькі акти вірності. Тобто оця фраза «мале акти вірності», маленькі акти вірності, от я хотів сьогодні пороздумувати, що взагалі це таке. І в новому двадцять п'ятому році я би хотів, щоб ви для себе прийняли дуже важливе рішення е, зробити невеличкі зміни в своїх планах, в своєму календарі, можливо, навіть в своїх мріях і якихось грандіозних цілях, які ви ставите, щоб ви могли внести оці маленькі акти вірності. От уявіть собі, що ви зараз бачите на екрані? Що ви бачите? Квадратики, мозаїка, ще. <laughs> Я не рахував. Що це таке? Давайте так, а якщо так поглибитися от конкретніше, що це таке? Кольори, а якщо от ще прям... Як-як? Спектри. Ну, а... О, це пікселі. О, дякую, що вгадали, да. Да, да, да. Ну, і коли ми говоримо взагалі е, про будь-які дрібні речі, до прикладу, якщо візьмете телевізор якийсь або навіть ваш телефон, то якщо дуже близенько подивитись, то ви бачите пікселі. Що складається піксель? Хтось там айтішник? З трьох кольорів. Яких? ер ге бе, да? Червоний, зелений, синій. І ось оце, оцей маленький піксель можна порівняти з якимось таким невеличким, невеличкою дією у вашому житті. Тобто, можливо, це здається якоюсь білібурдою. Можливо, вам здається, що це взагалі щось, ну, незрозуміле. Але якщо віддалитися, то реально можна побачити щось більше, можна побачити набагато більшу картину. І ось разом з тим, з іншим, оце створює величезну яскраву картину. І сьогодні я хочу розказати, як Бог вміє робити великі гарні картини, які складаються з маленьких пікселів. Тому я вас запрошую відкрити сьогодні біблійний вірш. Один біблійний вірш, над яким ми з вами пороздумуємо. МАТВІЯ двадцять п'ять, двадцять один. Сказав йому його пан: «Гаразд, добрий і вірний, рабе. У малому ти був вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Пам'ятаєте, про що ця притча була? Коли йде пан, значить, в далеку країну, то кожному рабу він дає якесь завдання. Яке завдання? Пам'ятаєте? Дає він одному п'ять. <laughs> Да, він дає одному п'ять талантів, одному дає два таланти і, і ще одному дає один талант. Якби ви отримали, давайте уявимо це в мільйонах, от п'ять мільйонів доларів, як би ви зреагували, що би ви з ними зробили?
Закупили би, мабуть, цих криптовалюту, да, чи чого там. Що би ви ще зробили? От молодше хочу запитати дівчат. п'ять мільйонів доларів. М? Ну, це давайте поаплодуємо, благородно, <laughs> благородно. Давайте старших умудрьоних. Що би ви зробили? Да, зразу думаєш, як би це вкласти. І ось людина, яка отримує багато, і, мабуть, він подумав собі, ого, як багато, ого, як круто, давайте якось це, ну, якось ми його примножимо, якось зробимо собі більше грошей. Але були такі, які отримали всього лиш одну, давайте візьмемо не, не один мільйон, а одну тисячу гривень або навіть взагалі одну гривню. І він, знаєте, що він подумав? Що я з цим зроблю? Як я можу взагалі використати ці гроші? Це взагалі, ну, якби дріб'язок, це ніщо. І ось фішка полягає в тому, що е, той, хто чесно виконав своє завдання, той, хто примножив те, що в нього було, то потім в кінці завершується ця притча тим, що він каже: добре, гаразд, рабе, добрий і вірний. Він каже, що ти був в малому вірний, то я тобі дам щось більше. Увійди в радість свого пана. Тобто той, хто взяв щось маленьке, той, хто взяв якийсь дріб'язок, якийсь взяв і виконав маленьке завдання, він завжди в свій час отримує набагато щось більше. Ось візьму декілька прикладів. І навіть от перед тим, як ми з вами візьмемо інший приклад, хтось бачив цю картинку, коли Ісус каже, віддай мені своє маленьке, наприклад, там ведмежатко або щось інше, і тримає за спиною щось набагато більше. І ось мені здається, що от коли Бог довіряє щось таке маленьке в моєму житті, це якесь маленьке завдання, це, можливо, навіть буденні е, от обов'язки в вашому житті, в вашому домі, прибрати, бути опрятним, навіть якесь невеличке служіння от в церкві, якщо я виконую його добре, то мені здається, якось я би це порівняв з невеликим тестом. Якщо я з цим справився, то Бог дасть мені що? Набагато більше. Тобто маленький акт вірності, він стає фундаментом для великих Божих благословень в майбутньому. Ось декілька історій хочу з вами згадати. От уявіть собі, значить, Ісуса в домі Симона. Повна хата людей, всі розмовляють, дуже шумно, діти, можливо, бігають там, а може їх навіть не вигнали. І ось одного моменту заходить жінка і виливає на голову його оливу, виливає масло, яке дуже сильно пахло. Ви пам'ятаєте, яка реакція була у цих чоловіків, у всіх гостей, які прийшли? Одні кажуть, нащо? Що це марнотратство. Інші кажуть, що краще було би Продати, бідним роздати, але взагалі все це, ну, якось ненормально. Якось це взагалі не мудро і нелогічно вона поступила. Але пам'ятаєте, що Ісус каже? Мовчіть, не чіпайте її, тому що про неї будуть згадувати навіть набагато пізніше. І написано, що буде пам'ять про неї дуже довга. Тобто ми бачимо, що кожна мала дія. До речі, а чому Ісус так оцінив її старання? Чому Він дуже оцінив? Він сказав фразу «Вона помазала мене». Що-що? Це було пророцтво, да, і він каже, вона помазала мене на смерть. Тобто ви собі уявляєте, вона, не знаючи того, чи знала вона, що він помре? Мабуть, як і інші були в невіданні, так само і вона. Але ми бачимо, що вона, навіть не розуміючи великої картини, не розуміючи, що Бог чекає від неї, вона просто робить малесеньку справу, яку? Купує, ось написано, що за триста динаріїв. триста динаріїв – це річна зарплата, да? Це не маленька, це не маленька сума. І ось коли вона маленьку свою справу, хоч і дороговартісну, виконує, Бог її благословляє набагато більше. Тому що, скажімо так, наслідки її дії, вони сягають у вічність. От візьмемо, наприклад, ще одну історію. Величезний натовп. Пам'ятаєте, коли учні е, допомагали Ісусові всю його таку, знаєте, оце служіння, коли він проповідує, і ось вже настає пізній час, і каже, що немає що їсти. А Ісус каже, окей, нагодуйте їх ви. То пам'ятаєте, хто, хто знайшов хлопчика, в якого було п'ять хлібів і дві рибки? Був апостол Андрій, який знайшов, підводить цього хлопця до Ісуса і каже, ось у нього є п'ять хлібчиків і дві рибки. Скажіть, будь ласка, що-що? Цікаво, що да, їжу він знайшов, але проблемка мало. То скажіть, будь ласка, що цим хлопчиком і що а цим учнем Ісуса Андрієм керувало, коли вони приносять ці малесенькі декілька штучок? Що? Вони не знали. Чи знали вони, що Ісус скаже, ну все, тепер я всіх нагодую? Вони це знали чи ні? Не знали. А, а чому вони так діють? Та тому що з свого боку вони роблять те, що можуть. Оцей хлопчик, який, може, десь собі, знаєте, взяв е, пайочок, щоб якось поїсти, коли він буде от, е, в цих якраз місцях з Ісусом спілкуватися, він віддає те, що має. Тому завжди оця е, принцип, він працює завжди. Якщо я вірний в малому, тобто оці маленькі акти вірності, це завжди ставить основу для великих Божих благословень в майбутньому. Якщо візьмемо навпаки, якщо я чекаю, щоб Бог мене благословив гарною роботою, якщо я чекаю знайти хлопця, дівчину дуже гарно, а якби, а тут приходить, до прикладу, от, ну давайте візьмемо приношення, от ідуть дівчата з приношеннями, А я якось так думаю, ну та якось не взяв, та якось воно якось не знаю. Або давайте візьмемо інший приклад, коли є, є якась домашня церква, і вас туди запрошують, а ви думаєте, та куди, для чого? Або будь-який візьмете інший приклад. Наприклад, якщо ви вчитеся в школі і не виконуєте своїх добрих завдань. Друзі мої, якщо я не виконую невірний в тому малому, в якому ось те, що в мене є, Бог не зробить великого чуда. Ось декілька прикладів ще з Біблії я знайшов інших. Ось дивіться, як це працює взагалі в житті. Ось, наприклад, ви молитеся за друга свого. У вас є якісь друзі, за кого ви молитеся? Однолітки ваші. От як це працює, до речі? От вірність у малому, коли я молюся старно і довго за свого друга чи подругу. Згодитися, що важко. Та якраз, скажімо так, Бог працює якраз таким чином, якщо я по чуть-чуть Богові довіряю якісь речі, і я молюся за свого знайомого, за свого друга, то це стає основою до перемін в його житті. Ми іноді недооцінюємо заступницької молитви. Або якщо ми, наприклад, візьмемо, що ми чесно виконуємо свої обов'язки на роботі, вдома, як це може благословенням, яким може бути в майбутньому? А ось так. Потім Бог мене використовує для чогось більшого. Тому не треба чекати якогось такого ідеального часу, як оця жінка, яка з посудом була цим алябастровим. Треба діяти прямо зараз. Якщо у вас є е, ось якесь невеличке служіння, вам його довірили, або, можливо, це якісь невеличкі обов'язки, якими ви займаєтеся вдома, на роботі, в школі. Якщо я вірний в цьому малому, то Бог мене благословить обов'язково в майбутньому. Ось, наприклад, давайте ще згадаємо з вами Давид, який пасе овечок. Скажіть, які запитання могли бути у Давида, коли він пасе овечок? Пасе він овечок. Пам'ятаєте, до речі, історію, коли приходить в їхній дім пророк Самуїл, кличе усіх на е, принести жертву, да? А його забули покликати. Пам'ятаєте чи ні? Як ви думаєте, як Давид міг е, відреагувати? Було йому якось неприємно чи якось образливо? Та ви собі уявіть, це, знаєте, це як я, у мене є брат старший Толік. І знаєте, як в дитинстві називали нас? Толік і Едік. А я кажу, та куди? А чого я другий? <laughs> Чого не Едік і Толік? І ви знаєте, мене це так сильно задівало, і думаю, ну та як? Куди? А я думаю, що для Давида це було набагато образливіше. Тому що він пасе овець, по-перше, це ніхто не бачить. По-друге, це з цими овечками чим займатися треба кожен день? Хто, до речі, пас колись овець? Ну, доїти ти, та якби вдома, мабуть, треба доїти. А отако, коли ти у полі, там, що треба з ними робити? Бігаєш собі, і що далі? Охороняєш їх. Окей, ти поохороняв, побігав, що треба далі робити?
Ну да, ну ти цілий день, ви собі уявляєте, цілий день, нема ні душі, ти пішов кілометрів багато, десь в якусь сторону в поле, і там нема з ким поговорити. То що ти, що ти робиш з тими овечками? <laughs> Ти балакаєш з овечками, всі думають, що тебе взагалі вже голова... До речі, багато і псалмів Давид тоді і написав, тому що це він був під натхненням, роздумував. Але я думаю, що у Давида могло багато бути запитань. Боже, чого я тут? Чого ніхто це не бачить? Нащо взагалі я цим займаюся? Але Бог готував, закладав маленькі основи і під, ну, такі, скажімо так, підвалини або цегли для майбутнього. Ким став Давид? Він бореться спочатку з Голіафом, його перемагає, а потім він стає царем. Або якщо ми, наприклад, візьмемо Йосипа, пам'ятаєте, коли він попадає в рабство, які запитання в нього можуть бути? А він думає, нащо я тут? Нащо я взагалі пішов до своїх братів, да? коли його, коли його батько туди відправив? Та взагалі для чого мені бути вірним? Але Бог ставить, закладає цеглини для того, щоб в майбутньому благословити кого? Його, тому що він стає другою людиною в країні, благословити народ, народи язичницькі і його сім'ю. Тому, друзі, коли ми з вами говоримо про вірність у малому, мені здається, що це така річ, яку всі і так знають. Я нічого нового, в принципі, вам не сказав, але я би хотів перейти, ну, до реальності. Давайте перейдемо до якихось практичних речей, як ми можемо це використати в своєму житті в двадцять п'ятому році. Ось, Бог діє через маленькі, але вірні кроки. І ось давайте практичні речі. Ви знаєте, що е, у євреїв в Старому Завіті не лише планували своє життя, а планували добрі справи. Ви знаєте, знали про це чи ні? Вони планували свої приношення, десятини, вони планували те, чим вони будуть займатися і як вони будуть допомагати, до прикладу, нужденним, вдовам, сиротам і так далі. І я сьогодні хотів е, закликати вас, заплануйте в своєму новому році, в двадцять п'ятому, зробити або робити регулярно добрі справи. От якщо ви, наприклад, вчитеся в школі, дівчата, як можна запланувати добрі справи в школі? М? <laughs> Списати це добре чи погана справа? <laughs> Для того, хто списує, напевно, добре. Наприклад, якщо я просто буду добре вчитися, хоча б. Не буду списувати. Це, це добра взагалі справа? Я не буду списувати. Ви знаєте, що я в своєму житті списував? Каюся. Сьогодні на сцені я хочу покаятися. Знаєте, коли я перестав списувати? Після школи я написав екзамени, і я потім поступив в духовну семінарію на богослова, на пастора. Як ви думаєте, я списував чи ні? А я думаю, яка проблема? <laughs> Взагалі, в чому це? І ось одного разу один мій однокурсник е, з відомим прізвищем, мабуть, найпопулярніший блогер в Україні, я не пам'ятаю прізвище його. І ось він каже, друзі, для мене списувати це гріх.
А я думаю, окей, і що такого? І він каже, давайте так, ми пишемо екзамен, і якщо я буду списувати, я всім дарую банани. <laughs> Я думаю, оце ти дивний. І ви знаєте, він приходить, він такий, знаєте, не виспався, діти маленькі були. Каже, ну, не підготувався. Приніс банани, і він каже, це останній раз, коли я списав в своєму житті. Ви знаєте, я так подивився на нього і думаю, слухай, щось не то з тобою. <laughs> А, а, а чому ти так себе ведеш? І ви знаєте, я побачив, як, як в майбутньому Бог заклав такі цеглини, основи, і благословляв його дуже в майбутньому. Він закінчив з, як це, диплом з відзнакою. І мене це сильно зачепило, ви знаєте. Я, я зрозумів, що маленькі речі реально змінюють великі справи і дають Богові місце для того, щоб благословляти в майбутньому. Тому хочу звернутися, можливо, ще давайте до старшої молоді. Старша молодь, так, давайте так з нас. Заплануйте у двадцять п'ятому році, як ви можете е, добрі справи робити. Можливо, поставте Богові обіцянку, Боже, я хочу кожного там тижня допомагати одній людині. Або, можливо, скажіть, Боже, я хочу кожної суботи займатися цим служінням. Або я хочу отаку частину своїх коштів, своєї зарплати, хочу на конкретну цю ціль. Господь, я хочу запланувати свої добрі справи. Тому у двадцять п'ятому році, мені здається, що це буде рік дуже цікавий, він буде дуже незвичайний. Знаєте чому? Тому що Бог для нас підготував великі виклики, але теж Він підготував багато благословень за однієї єдиної умови. Якщо я буду вірний у малому, Бог благословить мене набагато більшому. Чому? Тому що Бог закладає основи, щоб зробити великі діла в моєму житті. Амінь. Я би хотів з вами помолитися. Давайте піднімемось. Добрий Господь, дякую тобі, Боже, що сьогодні ми могли провести цей класний вечір разом з молоддю в цьому класному молитовному будинку. Дякую тобі за атмосферу, дякую за благословення в цьому році, який вже завершується. Я теж, Господь, дякую тобі за кожного, за кожну молоду людину, за кожного хлопця, за кожну дівчину. Дякую тобі, Господь, що в цьому році ти допомагав нам залишатися вірним в наших малих речах. Дякую тобі, Господь, за кожний досвід малої акти, малого акту вірності. Можливо, Господь, це було якимось такими речами дуже простими, можливо, зі списуванням, можливо, Господь, я був вірний в більших речах. Ми сьогодні хотіли би попросити, Господь, щоб в новому році у нас було набагато більше досвідів, коли ми можемо довіряти своє життя Тобі, що коли ми можемо запланувати щось таке добре, комусь допомогти, послужити Твоїй церкві або якомусь конкретному проєкту. Дякую Тобі, Боже, що Ти нас ведеш. Благослови кожного з нас на цей вечір, на новий рік. Амінь.